Олександрійська мерія визнала, що не вона є автором проекту стратегії розвитку Олександрії до дві тисячі тридцятого року. Трапилось це після публікації розслідувань олександрійських журналістів. Мер, щоправда, у коментарі з цього питання звинуватив у тому, що він мусить про це розказати не самого себе, а журналістів. Причому він посипав образами і почав навіть ставити під сумнів розумові здібності тих, хто працює в олександрійських ЗМІ, та зробили критичний аналіз запропонованого документу.
Понимаете, то есть мозгов немає, а пытаются давать оценку каким-то научным трудам и академии там, и всех остальных.
З висловленим мером та його першою заступницею претензій до журналістів, які потім перетворились у тривалий монолог, з'ясувалось, що це дуже добре, що проект замовили, бо у нас в місті, виявляється, навіть серед представників влади немає тих, хто спроможний написати такий, так би мовити, складний документ, який фактично має рівень звичайного розширеного бізнес-плану.
И я всегда говорил, что наша самая основная проблема органов місцевого самоврядування, державной влади, что у нас никто не умеет готовить проекты, нас никто не учил по теплокоммунэнерго. И по НЕФКО нам готовили по рекомендациям Министерства регионального розвитка, розвитку иностранные компании. Это проблема нашей страны. И почему мы не участвуем ни в одних проектах, и «Горизонт двадцать двадцать» там, и все, и все остальные, вот, э, потому что нет у нас таких.
Яким чином обирали на посади як першого заступника мера, так і керівників управлінь та відділів, якщо вони не вміють складати елементарні проекти для прогнозування, окреме питання, але варто сказати іще про одну деталь. Мер чомусь впевнено вважає, що фірма, яка має назву «Товариство з обмеженою відповідальністю Академія публічно-приватного партнерства», власне, і є науковою установою.
Запатрина, которая руководит академией, она работает плотно с Организацией Объединенных Наций и с другими институциями международными. Естественно, у них есть такой опыт.
От і все. І, і так і треба. А для чого ж ті університети існують? І, для того, щоб в практичну площину переводити ті теоретичні знання, які вони мають.
Між тим, міський голова мав би знати, як людина, здається, із вищою освітою, що приватне підприємство не є, власне, науковою установою, академією, університетом чи навіть науково-дослідницьким інститутом за визначенням. Бо те, що у назві звучить слово «академія», говорить лише про бажання підприємців мати гучну назву для своєї фірми, а мер та перший заступник мера, мабуть, не розрізняють через обмеженість своїх знань приватні комерційні фірми та реальні наукові установи.